Наші предки, наші пра-пра вже бачили це. Геноцид і катування, війну і голод. Але ми, молоді українці, думали, що це не про нас. Ми були надто щирими, надто щедрими. Ми мали великі серця. Ми були просто дітьми. Ми гралися в лісах, ми збирали ромашки та волошки в полях. Ми лежали під абрикосами і малювали те, про що мріяли. Ми їли стиглі яблука з батьківських садів. Ми були просто дітьми. Ми не знали, що хтось в цей час дивиться на нас скоса. Ми не здогадувалися, що є ціла нація, яка хоче нашої гибелі, нашого небуття. Наші очі були відкриті цілому світові. Ми думали, що люди навкруг – це наші друзі. Ми були надто довірливими, надто відвертими. Ми були просто дітьми. Ми брали наших ворогів за руку, ми пили з ними вино, ми народжували з ними дітей, ми ділились з ними найпотаємнішими мріями. Ми були просто дітьми. Ми жили своє життя, ми будували свої будинки, ми саджали біля них вишні та дуби. Ми подорожували світом, ми народжували своїх дітей. Ми були просто дітьми. Наші предки, наші пра-пра вже бачили це. Геноцид і катування, війну і голод. Але ми не відали, що історія може повертатися. Проте сьогодні, коли Україна знову у вогні, ми раптом виросли. Ми швидко стали дорослими. Ми більше не діти.